Що таке краса і чому її обожнюють люди? Запитував нас поет Микола Заболоцький. Мабуть, не знаючи, що ще філософи давнини визначили красу як порядок, на відміну від хаосу. Протягом століть краса турбувала уми і серця людей, в тому числі науковців. І от на сьогоднішній день ми маємо вже досить таки чимало наукових фактів, які стосуються краси. І сьогодні ми з вами їх і розберемо. Ви маєте їх знати для того, щоб ваше життя ставало більш якісним і щасливим. На красу, як характеристику об'єкта, можна дивитися об'єктивно та суб'єктивно. Об'єктивний погляд полягає в тому, що красивим нам видається те, що симетричне та усереднене. Симетричність означає, що частини об'єкта, будемо говорити обличчя, побудовані за законами симетрії, а це чистої води математика. Наші предки, як вважають антропологи, помітили, що те, що здорове, являється симетричним, а те, що нездорове, несиметричним. І звідси, на думку антропологів, у нас і така любов до симетрії. Ми саме симетричні обличчя, якщо ми беремо для прикладу обличчя, вважаємо красивими. Ми вважаємо їх здоровими, правильними, такими, як вони і мають бути. На сьогоднішній день наука також нам підкидає кілька фактів на підтвердження цієї думки антропологів. Зокрема, симетрія лиця позитивно корелює із якістю шкіри. Тобто, чим більш симетричне лице, тим краща якість шкіри людини. Так що наші предки мали рацію. Такий же показник краси, як усередненість, означає те, що ми вважаємо красивим те, що являє собою середній показник. Наприклад, нам не подобаються, коли очі занадто маленькі, але нам і не подобається, коли очі занадто великі. Вони мають бути середнього розміру. Так само нам не подобається, коли ніс занадто широкий, чи занадто вузький, занадто короткий, чи занадто довгий. Він має бути середнього розміру. Ми любимо середні розміри. Це те, що стосувалося об'єктивного погляду на красу. Суб'єктивно ж, погляди на красу відрізняються у різних країнах і навіть в різний час в одній і тій самій країні. У зв'язку з чим в колообіг було введене поняття конвенційна краса. Тобто є певна конвенція, домовленість, що вважати красивим наразі. Наприклад, на наших теренах конвенційна краса нині виглядає ось так.
А були часи, коли вона виглядала ось так. Що цікаво, чоловіки нарікають на те, що сучасні жінки виглядають однаково, а вони просто намагаються відповідати тому стандарту краси, який прийнятий в нашому суспільстві у наш час. Але якщо говорити про самих чоловіків, то, чесно кажучи, їхня зовнішність також не відрізняється якоюсь надзвичайною різноманітністю. Чоловіки також хочуть виглядати гарно, відповідаючи сучасним уявленням про красу, про конвенційну красу. Також ми розуміємо, що в різних народів навіть в один і той самий час поняття про конвенційну красу різне. Тому, якщо вас вважають некрасивою людиною, можливо, ви просто народилися не в тому місці або не в той час. Проте суб'єктивний погляд на красу все ж таки не відміняє об'єктивного. Людям на всіх континентах подобається те, що є симетричним, щоб була збережена певна пропорційність, і те, що є усередненим. Наприклад, якщо зараз на нашій території гарна жінка – це та, яка має параметри 90, 60, 90, ми всі розуміємо, про які параметри йде мова, то, скажімо, років 70 назад цілком красивими вважалися параметри, ну, скажімо, 120, 90 на 120. Тобто жінка мала бути трішки пишніша, трішки ширша, але, тим не менш, симетрія мала бути. Людям подобається дивитися на красиві обличчя. Навіть немовлята довше затримують погляд на фотографіях красивих людей. Ну і вживу на красивих людей вони також дивляться довше, ніж на менш красивих. Справа в тому, що коли ми споглядаємо щось, те, що мозок вважає об'єктивно красивим, про це ми говорили вище, в нас в мізках активізуються ті самі зони, які відповідають за відчуття задоволення. Тобто краса приносить задоволення. Не знаю, чи приносить вона щастя, але кайфанути, спостерігаючи на неї, точно можна. Побутує думка, що жінка має бути красивою, ну а чоловік має бути трішки красивішим за мавпу, і жінка все одно його вибере. Насправді це не так. І чоловіки, і жінки звертають увагу приблизно однаково на зовнішність одне одного. Так, чоловіки звертають дещо більшу увагу на зовнішність жінки, ніж жінки на зовнішність чоловіка. Але тут потрібно робити акцент на слові «дещо», що я, власне кажучи, і робила. Різниця тут досить таки невелика. Так що, дорогі чоловіки, потурбуйтеся про те, будь ласка, щоб у вас був гарний зовнішній вигляд. Тоді ви зможете привабити жінку з більшою імовірністю. Адже душа, інтелект і все інше – це, звичайно, дуже прекрасно. Но з самого початку ми бачимо тільки зовнішність, тільки її. Тому Треба і цьому ділу приділяти увагу. На що ж в першу чергу в зовнішності чоловіка звертають увагу жінки? Дослідження показують, що для жінок найважливішим, найактуальнішим являється зріст чоловіка. На жаль, те, що чоловіки не можуть виправити, якщо тут щось не вдалося. Особливо в фаворі у жінок чоловіки від 190 см і вище. Також вельми бажано, щоб чоловік був м'язистий. Що є, те є, що любимо, те любимо. Для чоловіків же найбільш значимим у зовнішності жінки виявилося співвідношення між об'ємами талії та стегон. Воно має становити приблизно 30%. Ну, наприклад, об'єм талії 60, а об'єм стегон 90 см. Що стосується обличчя, то чоловікам подобаються фемінні риси обличчя жінки. Це великі очі, маленький носик, пухкі губи, високі вилиці, загальна округлість і м'якість обличчя. Такого фемінного вигляду обличчя і фігури жінці надає достатньо високий рівень естрогену, жіночого статевого гормону. Жінкам же у обличчях чоловіків найбільше подобаються маскулінні риси. Це широке вольове підборіддя, чітко виражені надбрівні дуги, дещо тонкуваті губи і взагалі чіткі гострі кути і лінії в рисах обличчя. Такого вигляду обличчю і фігурі чоловіка надає тестостерон, тобто чоловічий статевий гормон. Як бачимо, во главі кута стоять статеві гормони. Таким чином, і чоловікам у жінках, і жінкам у чоловіках найбільше подобається те, що має значення для розмноження. Жінка з вказаними параметрами за рахунок дії статевого гормону естрогену здатна добре зачати, виносити і народити дитину. Чоловік же з указаними параметрами за рахунок дії тестостерону здатен здобути їжу для жінки і її потомства і захистити їх. Але тут ми говорили про те, хто кому подобається, а не хто кого вибирає, а це різні речі. Жінки для серйозних довготривалих стосунків схильні вибирати чоловіків, які мають все-таки більш фемінні риси обличчя, тобто нижчий рівень тестостерону. Це пов'язано з тим, що чоловіки з високим рівнем тестостерону, такі як були описані вище, можуть поскакати до іншої жінки або взагалі свалити в закат, залишивши даму в положенні чи з потомством. А чоловіки з більш фемінними рисами обличчя сприймаються жінкою як такі, що все-таки зможуть прожити з нею все життя, нікуди не тікати, і вони разом можуть ростити те потомство. Але цей факт має місце тільки у країнах із гендерною рівністю, там, де жінка може, в принципі, і без чоловіка народити, і виростити дитину, і взагалі нормально себе почувати. Але їй все-таки хотілося б із чоловіком, так приємніше. Що стосується країн, де має місце гендерна нерівність, де жінка залежить від чоловіка і, по суті, являється його власністю, там жінки схильні і уподоблювати, і вибирати для серйозних стосунків тестостеронистих чоловіків, ну, якщо вони взагалі мають можливість вибирати. Чому? Тому що так як така жінка поставлена в умови, що вона вижити без чоловіка не може, я наголошую на тому, що це штучні умови, їй доводиться вибирати того, хто здатен принести того самого пресловутого мамонта і захистити від усіх невзгод. Жінка не боїться, що чоловік її покине, бо навіщо йому кидати свою власність? Якщо він захоче іншу жінку, він просто заведе собі іншу жінку, ще довго вміючи. Тому, шановне панство, саме патріархат породжує у жінок меркантильність. Ну, це вже зовсім інша тема. В любовні партнери і навіть в друзі ми схильні вибирати людей, які за рівнем краси знаходяться з нами приблизно на одному рівні. Саме тому зазвичай ми бачимо пари, які більш-менш співпадають за рівнем краси. І ми рідко бачимо пари, у яких є суттєвий мезальянс щодо зовнішності. І коли ми бачимо такі пари, то вони нас вельми дивують, тому що ми інтуїтивно відчуваємо, що люди мають бути більш-менш однаковими, а не от це от все. Якщо люди в парі мають приблизно однаковий рівень краси, це грає на користь стосункам. Тут варто відмітити, що взагалі-то будь-який мезальянс скоріше шкодить стосункам, ніж допомагає їм. Чи то стосується зовнішності, чи рівня інтелекту, чи загальної культури, освіти, віку і так далі. В ідеалі треба брати ношу по собі, щоб не падати при ході. Бо такий мезальянс у зовнішності може мати певні негативні наслідки. Наприклад, якщо чоловік не дуже красивий, а жінка йому дісталася богиня красоти, по крайній мірі в своїх очах він бачить ситуацію такою, чоловік може думати, а чому вона вибрала мене? А це що значить, вона більше нікому не потрібна? Так треба їй, мабуть, корону збити, щоб вона розуміла, що вона нікому не потрібна. А це значить, вона мені буде зраджувати. Ну і так далі, і так підряд. Я недавно почула такий цікавий жарт з приводу цього. Якщо ти обираєш собі в стосунки крокодила, то будь готова до того, що з часом він покаже, що крокодил тут ти.
Звичайно, я привела приклад чоловіка, але жінок це стосується так само. Якщо ми розуміємо, що значно програємо нашому партнеру по стосунках, у нас завжди є підозрілість з приводу цього, чому нас вибрали, недовіра до цієї людини, бажання понизити цій людині самооцінку, ну і всякі такі негативні речі. Тому дійсно краще обирати стосунки з людьми, які максимально на нас схожі в плані рівня краси. Якщо люди вважають якусь людину красивою, то і нам вона починає здаватися красивою. Ну, по крайній мірі, красивішою, ніж нам здалося одразу. Якщо, наприклад, ми зовнішність якоїсь людини оцінили на 5 балів з 10, але ми дізналися, що люди оцінюють зовнішність цієї людини, скажімо, на 7, то ми, скоріш за все, також почнемо бачити її красивішою, ніж вона нам здавалася спочатку. На семірку, може на шестірку, а комусь може і на цілу восьмірку. Тому навіть якщо ви не впевнені в своїй красі, не варто розказувати своєму потенційному партнеру, що у вас там де не так, щоб він, бува, не почав оцінювати вас нижче. Навпаки, треба нашіптувати якимось чином своєму партнеру, що вас вважають красивою людиною, чи, можливо, вважали колись красивою людиною до зустрічі з ним чи з нею, безумовно, для того, щоб у цієї людини, вашої коханої, складалося враження, що ну нічого так відхватив собі подружку чи дружка. Так що майте це на увазі. Якщо нам до знайомства із людиною скажуть про неї інформацію, що виставляє її у негативному світлі, то і її зовнішність ми оцінимо нижче. І навпаки, якщо нам повідомлять інформацію про людину, яка виставляє її у позитивному світлі, ми і зовнішність її оцінимо вище. Тому, наприклад, якщо ви йдете на побачення всліпу, порозказуйте людині про себе все саме найкраще, щоб її мозок був готовий побачити щось надзвичайно прекрасне. І тоді у вас буде шанс на те, що і вашу зовнішність оцінять вище. І взагалі така загальна рекомендація: не варто людям казати про себе щось погане. Можливо, вони б і не знали, що ви така погана людина, якби ви про це не трезвонили постійно у вуха. Кажіть про себе як про мертвого, або добре, або ніяк. Чоловікам більше подобається обличчя жінок із макіяжем. Хоча чоловіки заявляють, що насправді найкраща краса – це природня краса, і ніякого макіяжу, ніяких штукатурок не потрібно. Ні. <laughs> Насправді чоловікам подобається, коли риси обличчя підкреслені, частини обличчя також більш яскраво виражені, але макіяж має бути ну, скажімо, таким, що шепоче ніжно на ушко чоловікові, а не кричить йому межи очі усіма фарбами. Тому майте це на увазі, дорогі жінки. Якщо ми дивимося на обличчя, яке нам здається красивим, а потім ми подивимося на обличчя, яке нам здасться ще красивішим, то перше за рівнем краси ми оцінимо уже нижче. Ось чому так небезпечно розглядати красивих людей в інтернеті. Справа в тому, що красивих людей, дійсно красивих людей, в реальному житті ми зустрічаємо не так уже і багато. Але якщо ми зайдемо в інтернет, то він просто кишить красунями і красенями. При тому, навіть якщо ми розуміємо, що має місце косметика, має місце фотошоп, все одно наш древній рептильний мозок сприймає оцих божественно прекрасних людей як дійсно значно кращих, ніж ми. А наша оцінка зовнішності суттєво падає, і нам навіть не хочеться дивитися на все в дзеркало, а лише піти втопитися в річці глибокій, щоб світ не бачив оцих гидких людей. До речі, близько 75% жінок у віці від 18 до 35 років ретушують, фотошоплять, одним словом, якось покращують свої фото, перш ніж виставляти їх в соцмережі. Я привела ці дані, тому що я на такі дані наткнулася. Я чомусь думаю, що жінки і старшого, і меншого віку, ніж я вказала, роблять те саме. До речі, і чоловіки займаються фотошопом, проте їх відсоток дещо нижчий, але тим не менш він також є. Але ми оцінюємо так не лише свою зовнішність, а і зовнішність нашого партнера. Якщо ми дивимося на нашого партнера і оцінюємо його, скажімо, на 7 балів в кращому випадку, а потім ми подивимося на красунчиків чи красунь в інтернеті, то нашого партнера ми оцінимо вже на бал чи 2 нижче, може хтось навіть і на 3. Тому захочеться поволокти і його отопить, щоб світ не бачив таких виродців. Також є дослідження OnlyFans, які показують, що дійсно люди нижче оцінюють свої другі половинки після того, як надивилися на ті всякі відфотошоплені, спеціально підготовлені картинки. Навіть якщо вони не відфотошоплені, то це професійні зйомки моделей жінок, які спеціально себе для цього готують. А ми не всі моделі. Тому не рекомендовано розглядати на всяких божественно прекрасних людей в інтернеті для того, щоб не знижувати свою самооцінку і не понижувати рівень краси свого обранця чи обраниці в своїх же очах. Це не найкраще, що можна зробити для стосунків. Але чим сильніше чоловік і жінка кохають одне одного, тим менш красивим їм видаються представники протилежної статі.
Краса в очах того, хто дивиться. Любов чи просто хороше ставлення до людини робить її більш красивою у наших очах, ніж було до того, поки в нас сформувалися певні позитивні емоції щодо цієї людини. Нам більше зовні подобаються люди, з якими у нас є щось спільне. Це чудово корелює із попереднім положенням. Якщо у нас з людиною є щось спільне, вона викликає в нас симпатію, тобто хороше ставлення, а хороше ставлення підвищує рівень краси людини в наших очах. Тому, якщо ви хочете комусь сподобатися, пошукайте якомога більше того, що у вас є спільного. І у вас є всі шанси підвищити рівень своєї краси в очах того, в чиїх очах ви хочете це зробити. На групових фото, де є люди різного рівня привабливості, кожен з цих людей видається нам трішки красивішим, ніж якби це було індивідуальне фото. Справа в тому, що споглядаючи групове фото, наш мозок дещо розмиває індивідуальні риси особливості обличчя, усереднюючи їх, а мозок сприймає красивим те, що усереднене. Тому, якщо ви, наприклад, вважаєте, що ваша зовнішність не Ален Делона Аполлоновича, то можете в соцмережах виставляти більше групових фото, і тоді у вас буде більше шансів на те, що вашу зовнішність оцінять вище. Чим частіше ми дивимося на чиєсь обличчя, тим красивішим воно нам здається. Звичайно, мова тут не йде про те, що спочатку ми оцінили зовнішність людини, ну, скажімо, на 5 з 10, а пізніше оцінили вже на 10 з 10. Ні, але на 1-2 бали підвищення йде. Так що, якщо ви хочете комусь зовні сподобатися, то постарайтеся почастіше майоріти у цієї людини перед очима, і ви будете здаватися цій людині красивішим. Красивих людей автоматично наділяють і іншими позитивними властивостями, і я вам навіть зачитаю, якими. Їх вважають більш розумними, здібними, добрими, успішними, щасливими, більш привабливими в якості сексуальних партнерів, ніж некрасивих. Хоча всі ці супутні властивості засновані, звичайно ж, приблизно ні на чому. Ми не можемо знати, є в красивої людини ці особливості чи немає. Але мозок, так як йому подобається дивитися на красиву людину, оптом накидає їй ще й інші властивості, бо не може жити така прекрасна зовні людина бути гіршою, ніж ми хотіли б, щоб вона була. Тому ми робимо отакі чудернацькі речі. Це називається ефект ореолу.
Звичайно, з часом, коли ми знайомимося з людиною, цей ореол може розвіятися. І ми побачимо, що насправді людина не демонструє тих властивостей, які ми їй понакидали. Але навіть після цього тут діє інша когнітивна помилка – упередженість підтвердження. Наш мозок вельми лінивий і йому хочеться до останнього вірити в те рішення, яке він прийняв, для того, щоб не довелося кумекати, щось там розкумекувати знову. А тому ми і надалі можемо продовжувати чіплятися за своє враження від красивої людини, навіть якщо факти йому суперечать. Тому, знаючи ці дві особливості, ці дві когнітивні помилки, все-таки не поспішайте навішувати на красивих людей всілякі позитивні властивості і майте на увазі, що красиві люди можуть виявитися не такими хорошими, як ми собі то нафантазували. При цьому дослідження показують, що красиві люди дійсно трішки більш врівноважені, комунікабельні, краще поводять себе в соціумі, більш виховано і дружелюбно, більш популярні та більше відповідають своїм гендерним типам. Тобто жінки виглядають і поводять себе більш фемінно, а чоловіки, відповідно, виглядають і поводять себе більш маскулінно. А вчені пояснюють це тим, що до красивих людей краще ставлення від соціуму, і тому вони формують в собі от такі властивості. А це пояснення, інтерпретація вчених. Можливо, у вас є своя, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Оскільки дійсно до красивих людей специфічне ставлення, у зв'язку з чим краса може принести вигоду. Наприклад, красивим дітям завищують оцінки. З ними більш активно, охоче, жваво комунікують на заняттях, тобто їм можуть надавати підказки, на них дивляться, коли викладають матеріал, бо це приємно дивитися на красу. Їм ставлять більше запитань, що дає можливість дітям проявляти активність, а значить отримувати кращі оцінки, значить краще вчитися в цілому. Красивих солдатів керівництво, яке, до речі, також складається з чоловіків, оцінює як більш розумних і здібних. І це може сприяти їхньому просуванню кар'єрними сходами. Хоча насправді це може не відповідати дійсності. Але навіть чоловіки в полоні чоловічої краси. Краса таки страшна сила. При зарахуванні на якусь посаду, при прочих рівних умовах, її отримує красивіший претендент. Так, і це дуже печально. Але що маємо, те маємо. І це, в свою чергу, дає можливість красивим людям більше заробляти.
Наприклад, якщо якусь людину ми оцінимо по рівню краси в 1 бал, то та людина, яку ми оцінюємо в 2 бали, заробляє приблизно на 13% більше коштів. Та ж людина, яку ми оцінюємо в 3 бали по рівню краси, заробляє приблизно ще на 13% більше, ніж та, яку ми оцінюємо в 2 бали. Ну і от порахуйте, чим красивіше являється людина, тим більше вона заробляє, хоча нічого, окрім краси, вона насправді більше не робить, вона просто собі красива. Красивих злочинців частіше виправдовують або дають їм менші сроки. Для тих, хто почав заздрити, відчайдушно ненавидячи красивих людей, я хочу сказати, заспокійтеся. Все має дві сторони, і краса так само може принести людині печальні наслідки. Красивих людей частіше сексуально домагаються, незалежно від статі. Вони частіше стають жертвами сексуальних насильств. Може бути так, що красиву людину не просувають кар'єрними сходами, тому що вона відмовляється вступати в сексуальний контакт із тим, від кого це залежить. Красиві люди можуть переживати із-за того, що не розуміють, за що їх люблять, чи за що з ними дружать, із-за їх особистісних властивостей, за того, що вони хороші люди, чи тільки із-за їхньої симпатичної мордашки. А краса, як відомо, не вічна, вона, на жаль, може кудись подітися, особливо з віком. Тому це також печаль красивих людей. Існує таке поняття, як синдром одинокої красуні. З ним досить таки часто стикаються красиві жінки, на яких чоловіки можуть дивитися, але не знайомитися. Чому? Тому що чоловіки думають, ну, в такої красивої жінки точно хтось є, вона не може бути одна. Або ж чоловіки думають, ну, навіть якщо вона одна, то така красуня мене точно не вибере, вона мене відшиє, я навіть не буду з нею знайомитися. І таким чином красиві жінки можуть довго і роками ходити одні, поки не пристане якесь крокодайло, і вона така, боже, ну нарешті хоч когось, хоч когось прибило до нашого берега. І підбирає те, що прибило. Ви скажете, так а чому та одинока красуня не знайомиться сама? А справа в тому, що якщо чоловік уже на неї дивиться і розуміє, що вона десь там, на Олімпі краси, а він десь там якесь чепушило, він може з підозрою ставитися до того, що вона взагалі з ним знайомиться. А він може подумати, мабуть, це якийсь розводняк, мабуть, це якесь шахрайство, мабуть, їй від мене треба тільки гроші, мабуть, вона якась знедолена, мабуть, вона якась кончена. Чому? Чому така красива жінка приходить перша знайомитися? Ні, ну щось тут нечисто, однозначно, щось нечисто тут.
Красивих людей можуть підозрювати у невірності і прискіпуватися до них у зв'язку з тим, що підозрюють їх в якихось шашнях. Якось я натрапила на відео жінки, яка розповідала, що її бабуся була перша дівка на село в плані краси, і коли вийшла заміж, її свекор повчав свого сина: «Ти свою жінку подужче і почастіше бий, бо надто вже ж красива». І він її бив і тягав за коси навколо хати, коли вона була вагітна. Просто так. Слава фемінізму. Ну а красивих чоловіків можуть вважати геями, а красивих жінок – ескортницями. У красивих людей може бути недостатній рівень мотивації для розвитку своїх особистісних властивостей. Мовляв, а навіщо, якщо і так до мене фортуна благосклонна, і люди до мене ставляться гарно тільки через те, що я красива людина. У зв'язку з цим згадуються слова Оноре де Бальзака: «Немає участі печальнішої, ніж доля жінок, які уміли бути тільки красивими». А також мудрі слова Габріеля Гарсія Маркеса про те, що півні псуються, якщо на них довго дивитися. Підсумовуючи усе вище сказане стосовно наукових фактів про красу, ми дібралися нарешті до такого висновку. Красивою нам видається зовнішність симетрична та усереднена, а також та, що прийнято вважати красивою у даній країні у даний час. І чоловіки, і жінки звертають увагу в першу чергу саме на зовнішність одне одного. Що найперше у зовнішності представників протилежної статі нас цікавить те, що має значення для продовження роду. Більш чи менш красивою людина нам здається при низці обставин, знаючи які, можна це використовувати для своєї вигоди. Краса здатна принести як бонуси, так і проблеми. А тому не родіться красивими, а родіться щасливими. Ну а ще краще і красивими, і щасливими.